Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! Ось нарешті ми з вами і бачимось на відео рівня А два, відеоуроки французької мови українською. Якщо раптом ви тільки потрапили на мій канал, я нагадую, що ми з вами розпочинали з самого початку, з нуля, вивчення французької мови, починаючи з правил читання, і це в нас був окремий список відтворення рівня А один. Я залишу посилання нижче, ви можете передивитись весь цей список відтворення з самого нуля, і там у нас з вами було двадцять уроків. По завершенню двадцятого уроку ми з вами умовно дійшли, закінчили, скажімо, рівень А один. І зараз ми розпочинаємо з вами шлях до рівня опанування рівня А два. І, до речі, одразу ж організаційні моменти. Якщо до відео уроку А один у мене був окремий курс вправ, якщо вам цікаво, до речі, посилання також буде внизу, можна завжди придбати доступ до вправ допоміжних під ці відео, то під відео рівня А два я теж роблю цикл вправ. Починаючи з сьогоднішнього відео, ну і до самого кінця, поки ми не завершимо з вами відео циклу А два, я буду розробляти вправи під кожне відео. Тому якщо ви хочете отримати доступ до вправ по зниженій ціні, бо зараз будуть виходити відео, і я під ці відео буду робити вправи, тобто поступово-поступово буду додавати інформацію на платформу навчальну з відео і вправами. Тому, якщо ви хочете придбати доступ, то краще це зробити, як на мене, зараз, тому що поки я готую, поки курс ще не готовий повністю, ціна буде знижена. Коли все буде вже готово, упаковано, то ціна буде вища. В будь-якому випадку вирішувати вам, доступ на вправи він залишиться, цей курс залишиться, він буде на моєму сайті, можна буде в будь-який момент придбати при бажанні. Всі посилання будуть внизу в описі. Отож, ми розпочинаємо з вами рівень А два. І, якщо пам'ятаєте, в минулих серіях нашого безкінечного серіалу ми з вами так торкнулися злегка теми минулого часу. Я там в останньому відео вам казала про те, що оскільки ми опанували з вами базу, вивчили базові дієслова, це означає, що ми вже, в принципі, можемо і користуватися минулим часом, а саме часом le passé composé, завершений минулий час. І сьогодні ми вже більш детально почнемо говорити про цей час. В сьогоднішньому та в наступному відео ми будемо говорити якраз про час le passé composé, а вже після цього ми почнемо читання нашої книжки рівня А два, ну, тобто будемо йти за тією ж логікою, як і в курсі А один, якщо дивились. Я думаю, що дивились. Отож, розпочнемо з вами сьогоднішній урок на тему le passé composé, минулого завершеного часу.
Для початку, просто щоб ви розуміли, що таке минулий да ще й завершений час. Це такі фрази в українській мові, як «я купила квитки», «ти зачинив двері», «вона подивилася у вікно». Тобто це вже щось, що трапилось, завершилось у минулому. Це, сподіваюсь, зрозуміло. Це перше, що треба <laughs> знати. Отож, у французькій мові час le passé composé, завершений, минулий час, він будується чи через дієслово avoir, чи через дієслово être, які відмінюються у теперішньому часі, і після цього ми додаємо le participe passé. Це страшне слово означає дієприкметник минулого часу. Зараз, мені здається, ви нічого не зрозуміли, але, але на прикладах, як завжди, стане зрозуміліше. Для початку скажу, що в сьогоднішньому відео ми беремо тільки дієслова, які відмінюються з дієсловом avoir. Стосовно être ми поговоримо в наступному відео, добренько? Тому беремо avoir, відмінюємо його в теперішньому часі і ставимо цей самий participe passé. Що таке participe passé? Це для дієслів першої групи виглядає ось так. Наприклад, неозначена форма parler, а його participe passé parlé. Звучить однаково, але пишеться з паличкою. Дієслово acheter – купляти, а його participe acheté з паличкою, participe passé. <laughs> Ця паличка accent aigu. Нагадую, якщо, якщо вам цікаво, як це правильно сказати. Ну і візьмемо ще одне дієслово fumer – палити чи курити. І його participe passé, давайте вгадаємо, fumé з паличкою наприкінці. Тобто, ви бачите формулу avoir плюс participe passé. Давайте скажемо зараз разом. Він викурив цигарку. Il a fumé une cigarette. Бачите формула? Це минулий час. Ми тільки що не побудували з вами минулий, минулий час. Il a fumé une cigarette. Я купила машину. J'ai acheté une voiture. J'ai acheté une voiture. Я купила машину. Ми подивились фільм. Nous avons regardé un film. Nous avons regardé un film. Ми подивились фільм. Ну, все дуже просто, правильно? Для дієслів першої групи. Для дієслів другої групи все теж просто. Наприклад, візьмемо дієслово finir – завершувати, закінчувати. Його participe passé буде fini.
Дієслово choisir – обирати, його participe passé буде choisi. Дієслово investir – інвестувати, його participe passé буде investi. Бачите логіку? Тобто всі participe passé дієслів другої групи будуть завершуватись на «і». Наприклад, він закінчив роботу. Il a fini le travail. Ти вибрав краватку. Tu as choisi une cravate. Ви проінвестували ваші гроші. Vous avez investi votre argent. Просто, просто. Але все не може бути дуже просто, тому що в нас є дієслова неправильні третьої групи, і тут вже треба купляти корвалол. Ми також відмінюємо дієслово avoir, тут все добре, але ось ці форми participe passé, ну, їх просто треба запам'ятати. Вони будуть різні під кожне неправильне дієслово. І тут я зібрала двадцять найуживаніших неправильних дієслів, їх неозначену форму і їх participe passé. Той самий дієприкметник минулого часу. Хай Бог милує. Ті самі форми, які ми маємо вживати в минулому часі. Тобто, дивіться, як це виглядає. Дієслово être, його форма буде été. Дієслово avoir, його форма в минулому буде eu. Зверніть увагу, воно пишеться не як ю, а як е. Але воно читається як виняток. Читається як ю. Добренько, запишіть собі ю. Дієслово faire – fait. Partir – parti. Sortir – sorti. Aller – allé. Venir – venu. Vouloir – хотіти, voulu. Pouvoir – pu. Lire – читати, participe passé – lu. Devoir – dû. Voir – бачити, vu. Savoir – знати, su. Connaître – connu. Répondre – відповісти, répondu. Recevoir – reçu. Отримати, так? Prendre – pris. Apprendre – appris. Apprendre, нагадую, це вивчати. Вивчати і його форма participe passé. Mettre – надягати чи класти, mis. Ось основні форми. Для тих, хто придбав доступ до вправ, я там залишу також список більш повний. Про всяк випадок, хай ці форми завжди будуть десь поруч, щоб ви знали, куди зазирнути.
Ну і також я нагадую, що є в інтернеті спеціальні сайти, де можна відмінювати дієслова, і ви можете завжди зайти та провідміняти будь-яке дієслово, і я залишу посилання десь на екрані на якийсь з таких сайтів. Отож, зараз ви бачите перед вами ці форми participe passé. Давайте пару прикладів. Нагадую, ми відмінюємо avoir в теперішньому часі і потім ставимо цей самий participe passé, дієслово, яке нам потрібно. Так? Наприклад, ти зробив вправу. Tu as fait un exercice. Вона побачила Ніколя. Elle a vu Nicolas. Я взяла каву. J'ai pris un café. Ви прочитали роман? Vous avez lu un roman. Чи vous avez lu le roman, якщо мова йде про конкретний роман. Вона надягла сукню. Elle a mis une robe. Чи elle a mis la robe, якщо ту саму сукню, про яку ми вже говорили, залежить від контексту. Це зрозуміло? Просто вам треба вивчити потрошки, читаючи, слухаючи, роблячи вправи. Вам треба буде вивчити ці форми. Вони незмінні. Якщо ви вивчите ці форми, participe passé, то після цього ви зможете ще оперувати, ну, мінімум трьома іншими часами у французькій мові. Ну, круто, правда? Отож, це ваш стимул. <laughs> Якщо ви вивчите це, то далі багато чого піде як по маслу, чесно. Тому, ну так, стимул, стимул вам це вивчити. Видихнули, давайте подумаємо, як будемо будувати заперечення. А заперечення ми будуємо з avoir. Ми не чіпаємо participe passé, він залишається десь позаду. Ми будуємо заперечення з avoir. Давайте зараз візьмемо приклади і першої групи, і другої, і третьої. Так? От табличку третьої групи ви десь там собі вже переписали, я сподіваюся. Так? Отож, ти побачив Ніколя, ти не побачив Ніколя. Tu as vu Nicolas, tu n'as pas vu Nicolas. Ми заперечили avoir. Tu n'as pas vu Nicolas. Я зробила помилку, я не зробила помилку. J'ai fait une faute, je n'ai pas fait de faute. Ми заперечили avoir, і я нагадую, при запереченні неозначений артикль перетворюється на de. Тому я і сказала, j'ai fait une faute, je n'ai pas fait de faute. Угу. Ви закінчили вашу історію, ви не закінчили вашу історію. Vous avez fini votre histoire, vous n'avez pas fini votre histoire.
Я сподіваюся, зрозуміло з цим. Добре, і зараз давайте наостанок зробимо невеличку вправу. Я кажу вам фразу у теперішньому часі, ви переводите її у минулий і потім ставите в заперечення. Наприклад, on mange. On a mangé? On n'a pas mangé. Ми їмо, ми поїли, ми не поїли. Бачите, да? І так далі. Я не буду робити великі паузи між фразами, тому якщо хочете, робіть ви паузи, дивлячись відео. Alors, la phrase numéro un. Il est malade. Il a été malade. Il n'a pas été malade. Tu finis la dictée. Tu as fini la dictée. Tu n'as pas fini la dictée. Nous lisons un livre. Nous avons lu un livre. Nous n'avons pas lu de livre. Vous voyez la réalité. Vous avez vu la réalité. Vous n'avez pas vu la réalité. Ils font le ménage. Це робити прибирання. Ils font le ménage. Ils ont fait le ménage. Ils n'ont pas fait le ménage. Je dis la vérité. J'ai dit la vérité. Je n'ai pas dit la vérité. Maman met une robe. Maman a mis une robe. Maman n'a pas mis de robe. Заперечення ми неозначений артикль перетворюємо на de. On connaît Charles. On a connu Charles. On n'a pas connu Charles. Je peux aller en Allemagne. J'ai pu aller en Allemagne. Je n'ai pas pu aller en Allemagne. На цьому наша вправа завершується. І наостанок, ще раз подивіться, будь ласка, на ці неправильні форми participe passé, які вам треба буде запам'ятати, які ще ми побачимо і не один раз, і в наших відео, і читаючи окремо нашу книжку, але все ж таки, ви їх собі вже занотували і дуже кмітливі помітили. І можуть сказати: Гаяне, чому ти пофарбувала ці чотири дієслова у інший колір? Що це означає? В чому підвох? А підвох в тому, що ці дієслова, які я пофарбувала в інший колір, це дієслова, які будуть відмінюватися з être. Тому я навіть їх і ніде не використала в прикладах. <laughs> Тому що, ну, запам'ятайте вже неправильні форми ці, І на, в наступному відео ми поговоримо про список дієслів, які будуть відмінюватися з être. І ви вже бачите чотири з них. <laughs> Це краще, ніж нічого. Отож, про це ми більш детально поговоримо в наступному уроці, але резюмуємо наостанок ще раз. Ми з вами сьогодні поговорили про минулий завершений час Le passé composé. Цей час composé складається з двох слів. Чи з дієслова avoir, чи з дієслова être. Сьогодні ми взяли приклади з avoir. Плюс participe passé, дієприкметник минулого часу. Що це таке? Що це за звір participe passé для дієслів першої групи? Це те ж саме дієслово, тільки з паличкою наприкінці. Acheter, parler, regarder, fumer, déménager, manger тощо. Для дієслів другої групи закінчується на і, fini, choisi, investi, applaudi. І для дієслів третьої групи треба вивчити неправильні форми. двадцять дієслів найуживаніших я вмістила у табличку. Скриньте екран, чи купляйте доступ до вправ, і там буде це окремим картинками, ну робіть як, як забажаєте. Тобто на кожне неправильне дієслово буде своя форма. Якщо ви хочете поставити фразу в passé composé в запереченні, ви заперечуєте допоміжне дієслово, тобто avoir чи être. Сьогодні ми вчимо avoir, тому ми ставимо заперечення навколо avoir. Je n'ai pas acheté cette robe. Я не купила цю сукню. Чи j'ai acheté cette robe. Я купила цю сукню. Бачите, да? Минулий завершений час. Ось, в принципі, і все, що я хотіла сказати сьогодні. Всі, хто придбав курс вправ, звісно, ви отримуєте багато вправ на те, щоб відточити <laughs> ці неправильні форми і правильні форми також, ну і заперечення. А у наступному відео, як я вже сказала, ми поговоримо про те, які саме дієслова відмінюються з допоміжним дієсловом être у часі le passé composé. І це взагалі буде така основна, найважливіша інформація стосовно часу le passé composé. І після цього ми зможемо видихнути і перейти вже до практики, до читання дуже цікавої книжки рівня А два. Дуже дякую за увагу, любі друзі. Якщо ви раді нарешті тому, що я повернулася з відео українською мовою у список відтворення рівня А два, то, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, напишіть свій коментар, щоб мене підтримати, підтримати мій канал. Ну і дякую за репости, це окреме велике-велике спасибі від мене. Всі корисні посилання ви знайдете в описі під відео. Нагадую, що у мене є багато списків відтворення. Якщо вас цікавлять і інші списки відтворення, то вони зараз вказані на екрані. Ну а я прощаюся з вами до наступного уроку, буду потрошки готувати його. До наступних зустрічей. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.